Розтин занедбаних мрій.
Пишу, як садівник, що щодня бачить покинуті паростки. Мрії – це не примхи, це проростки душі. І якщо їх не поливати не водою, а вірою, дією, терпінням, вони в'януть. Люди кидають свої мрії, мов речі, що вийшли з моди. Вони забувають, що колись серце билося частіше при думці про цю мрію. Забувають, що тоді жили. Причина смерті не обставини, не нестача часу, а брак вірності собі. Мрія – це обіцянка, яку ти даєш собі. Тільки слабкі її порушують, сильні, навіть у бурю, навіть без гарантій, тримають курс.